Мене звуть Володимир, прізвище моє Голоднюк.
За яких обставин ви втратили сина, скільки йому було років, як це сталося?
Мій син студент третього курсу Бережанського інституту агротехнічного. Дитина виховувалася в християнських і патріотичних почуттях. Він не міг, як він мені сказав, каже: тату, я не хочу такої України. Він виїхав ще в листопаді місяці на Майдан і тридцятого листопада був побитий, на затилку був шрам, дванадцять швів. Зажило йому, він за два дні знову поїхав на Майдан. Півроку тому попросив мене дозволу носити оселедця. Я йому такий дозвіл надав, благословив. Вмоляв його, що бо як громадянин я гордився ним, а як батько переживав. І вчора вночі я приїхав, щоб підмінити сина, щоб краще Господь забрав моє життя, чим дитяче, бо бачив, що вбивають людей, розстрілюють. І не встиг. Буквально на кілька хвилин я не встиг його підмінити на барикаді. Ось такими кулями стріляли в наших дітей. Моя дитина була в голубій миротворчій касці. Куля пройшла на виліт через каску і забрала життя.
Як ви для себе пояснюєте те, що сталося? Він все ж таки помер як герой.
Я думаю, що як би це не було боляче усвідомлювати, що він віддав життя за, за мене, за тата, що мало би бути наоборот, і за всіх нас.